Адвент як час надії. Це той час, який дарує нам надію на щось більше. Але перед тим хотів, щоб ми з вами поговорили про п'ять плюсів Адвенту. Це невеличкий вступ до моєї проповіді. П'ять плюсів Адвенту. Чому потрібно, можливо, не святкувати, а дотримуватися Адвенту, тримати його в своїй родині і жити по ньому. Отже, перше, це Адвент нагадує нам, що ми не є, що ми не є центром Божого плану. Тому що коли ми живемо, ми думаємо, що все крутиться навколо нас. Все життя, воно крутиться навколо мене, всі люди навколо мене, церква навколо мене, сім'я навколо мене. А якщо в сім'ї є ще дитина, то, можливо, весь світ вкрутиться навколо цієї дитини. Але Бог говорить, що зовсім не так. Ще навіть до заснування світу Бог написав книгу життя Агнця заколеного, пише в об'явленні Іван, тринадцятий розділ, восьмий вірш, з кульмінацією в шлюбі цього Агнця з церквою. Вся Біблія, вся історія всього – це все про Ісуса. Ми вплетені в цю історію, але це все про Ісуса. Далі Адвент нам допомагає впевнитися у безумовному виконанні Божих обітниць. Неможливо згадувати про народження Ісуса і не думати про Його славний другий прихід. Багато пророцтв, які вже виконалися під час того, коли Він вперше прийшов на цю землю. І ще є також дуже багато пророцтв, які говорять про Його другий прихід. Але про другий прихід буде говорити Славко, наш пастор, і я не буду на цьому акцентувати увагу. Просто говорю, що це допомагає нам зосередитись на виконанні цих обітниць, які ще будуть. Третє. Адвент – це зупинка в сезон справжнього шаленства. Можливо, в нас зараз воно так не відчувається через війну, яка в нас є, але згадайте довоєнний час, Різдво, купа мандаринів, купа подарунків треба придумати, а можливо ще якусь різдвяну програму, а ще з дітками щось придумати, а ще поїхати родичів відвідати, поїхати е, поріздвувати, поспівати різдвяні пісні, підготуватися, квартиру прибрати, будинок вимити, все має бути гарно, тому що прийдуть хтось різдвувати, треба буде точно бути до цього готовим. Але ми маємо зупинитися і зосередитися саме на Ісусі Христі, адже це Його свято. Четверте, Адвент відкриває цінність бути незадоволеним. Можливо, звучить трохи дико, але насправді ми повинні бути незадоволеними. Незадоволеними тим, що В житті є гріх, і людям потрібно свідчити про Ісуса Христа. Ми не повинні думати, що все дуже добре. Народився Ісус, і все ніби стало добре. Світ, він потерпає в гріху, і ми повинні про це пам'ятати, і ми повинні бути тим світлом, яке буде вказувати людям на Ісуса. Так само, як різдвяна зірка, вона вказувала мудрецям, куди йти, так само ми маємо бути людьми, які вказують на Ісуса, на того, хто вже прийшов, і того, хто ще прийде. І п'яте, Адвент розповідає про очікування на Месію. Зовсім недавно, щоб отримати якусь доставку, потрібно ще там сто років назад, потрібно було чекати декілька місяців, можливо, там декілька тижнів. Зараз доставка з одного кінця світу в інший може тривати там до декількох днів тільки всього-навсього. Адвент закликає кожного з нас уявити, наскільки довгоочікуваним було народження Месії, обіцяного в пророцтво ще за тисячу років. Якщо уявити себе в такому очікуванні, стає зрозумілим, чому Ісус хотів побачити від учнів передбачення Його служіння, Його місії у всьому Писанні, а не просто в окремих пророцтвах. Адже Святе Писання буквально волало про прихід Ісуса від книги Буття до книги пророка Малахії. Від Буття до Малахії весь Старий Заповіт він говорив про те, що Ісус прийде. І Ісус цього чекав. І ми зараз з вами так само чекаємо про Його другий прихід. І ми ж говоримо про Адвент, і він дає нам надію. І наша надія, вона повинна базуватися тільки на Бозі. Тільки на Бозі є наша справжня надія. Автор Псалма сто дев'ятнадцять, вісімдесят першому вірші пише: «Душа моя Твого спасіння прагне, плекаю всі надії на Твої слова». Коли ми говоримо про те, що моя душа прагне спасіння, то я всі свої надії можу покладати тільки на Бога. Люди в світі, вони готові покладати надію на будь-що. Побудувати церкву, прочитати дванадцять раз «Отче наш», сорок раз Діву Марію, ще щось, виконати будь-що, прийти на колінах до Почаєва, я не знаю, будь-що зробити, сто раз перевести бабусю через дорогу. Люди готові зробити будь-що, тільки не повірити і не надіятися на справжнього Бога, тому що це для них стає набагато важче, набагато легше щось зробити, щось відкупитися і ніби заслужити це, ніж просто надіятися. Чому важко надіятися? Тому що ти не можеш це відчути. Ти не можеш це контролювати. Ти повинен просто надіятися. І душа моя прагне Твого спасіння, і всі надії свої я покладаю тільки на Твої слова. Всі народи покладатимуть на нього надію. В Матвія, дванадцятий розділ, двадцять перший вірш, але якщо ми подивимося трохи вище, з вісімнадцятого, там пише, це текст, який вже читав Денис на минулій своїй проповіді. «Ось мій слуга, якого я обрав, мій улюблений, якого вподобав. Я вкладу в нього дух свій, він проголосить справедливість народам. Він не буде сперечатися або кричати, і ніхто не чутиме його голосу на вулицях. Він не зламає навіть тріснутої очеретини, не загасить тліючої свічки, аж доки не зробить так, щоб справедливість перемогла. І всі народи покладатимуть на нього надії». Це текст, який взятий, записаний в Євангелії від Матвія, але він взятий з пророка Ісаї. І він говорить про те, що Бог обрав Ісуса для того, щоб на нього всі народи поклали свою надію. Якщо ми хочемо врятуватися, ми хочемо спастися, ми хочемо мати вічне життя, то це тільки в Ісусі Христі. Ми не можемо цього заслужити, ми не можемо цього ніяк заробити. Це тільки через Ісуса Христа, через Його жертву на Голгофі. Бог є джерелом нашої надії. Надіяти дуже важко, тому що ми люди, які звикли все щупати і все відчувати. Коли ми цього чогось не робимо, ми не маємо дотику, ми не можемо щось відчути, нам набагато важче. Ми не можемо контролювати. Наше его говорить про те, що щось не так, тобі треба щось робити, ти змушений е, якось діяти. Коли ви хворі, ви думаєте, так, треба поміряти температуру, треба випити ліки, подзвонити до лікаря, ви починаєте купу речей робити, не забуваючи надію на Бога. Дуже яскравий приклад. У нас Назар в понеділок просто температура, постійно його тошнить, він, все, що він їсть, в нього все повертається. Ми, ми цілий день молилися за нього, він молився, ми попросили домашню церкву молитися. Ввечері йому стало набагато краще, а на наступний день все як рукою зняло. Взагалі, Бог подіяв дуже чудово. Ми надіялися на нього, і Бог відповів. Але це має бути надія справжня, коли на нього ти справді надієшся, а не так, що Бог, я на тебе надіюсь, а мені ще треба це зробити, а це, і це, і це, і ще отак. Тому що, а вдруг не подіє моя надія. Павло до римлянам пише, тож нехай Бог, джерело усіх надій, наповнить вас всілякою радістю, миром, поки ви віруєте в нього. І тоді ви будете збагачені надією, силою Святого Духа. Отже, Бог – джерело усіх надій. Ми можемо надіятись тільки тоді, коли ми віримо в Бога, і Бог дарує нам цю надію. В ньому ми можемо мати надію. Тільки через нього ми можемо мати справжню надію.
Третє, останнє, це надія допомагає нам жити. Без надії жити дуже важко. Кожен із нас, він зараз вірить і надіється, що Україна переможе, ми переможемо наших ворогів, росіян, які атакують нашу землю. Ми в це віримо і ми в це надіємося. І ми, це допомагає нам жити, допомагає нам рухатися далі. Те саме Павло до Римлянам в п'ятому розділі пише: «Надія ж нас ніколи не розчарує, бо любов Божа влилася в наші серця через Святого Духа, який був даний нам». Надія ж нас ніколи не розчарує. Бувають, бували у вас такі моменти, коли ви вже ві-, переставали надіятись і розчаровувалися, що, можливо, вже щось не так. Бог не дав відповідь на вашу молитву, те, що ви надіялись, воно не відбулося. Але Павло пише: надія ж нас ніколи не розчарує, бо любов Божа влилася в наші серця через Святого Духа, який був даний нам. Можливо, те, на що ми надіялись, воно і не потрібно нам було. Можливо, Бог хотів зробити зовсім по-іншому, і в нього зовсім інший план на наше життя. Але це не означає, що ми маємо розчаровуватися. Ми маємо бути вірні і надіятися на нього до кінця. Втішайтеся надією. Друге, це надія, вона допомагає нам втішатися. Будьте терплячі в біді і наполегливі в молитвах ваших. Римлянам дванадцять дванадцять. Надією ми можемо втішатися. Коли ми здається, що все вже нічого не допомагає, у нас є велике втішення, це наш Господь Ісус Христос, і надія на Нього, на те, що Він все може зробити, все може виправити. І це дає нам втішення, це нам дає крила, це допомагає нам. І третє, надії праведним приносять радість, а сподівання злих нічого не дають. Книга Приказок десять двадцять вісім. Надія приносить радість. Коли ми надіємося, ми радіємо. Ми радіємо тому, що в нас є на кого надіятись, і ми віримо, що воно так станеться. А якщо не станеться, то Бог, значить, придумав для нас щось краще. Тому що все, що не робиться в нашому житті для віруючих людей, воно все робиться на краще. Навіть на те, що ми надіялися, Бог, можливо, зробить по-іншому, але воно буде для нас набагато краще. І трохи практичних порад. Перше – це вивчати Слово. Досліджуйте Слово, адже в ньому ти пізнаєш Бога, джерело надії. Адже в Слові ти пізнаєш Бога, а Бог є нашим джерелом надії, ми про це говорили. І ти зможеш більше, краще надіятися на то, ти будеш знати, коли і як він може тобі допомогти. Адже Бог, в Бога є різні імена. І, наприклад, от Єгова Рафа, це Господь лікар. І коли от Назару було погано, ми знали, що ми можемо до нього звертатися і надіятися на нього. Адже він той, хто зціляє, хто виліковує. Друге, це у важкі моменти зупинись, помолись і надійся на Бога. Як ви дієте в важкі моменти? Як ви дієте в кризових ситуаціях у вашому житті?
Ви пробуєте все самі вирішити, знайти друзів, кому подзвонити, чи ви в цей час зупиняєтесь, остиваєте, молитесь і тільки після того з холодною головою, з чистим розумом починаєте діяти. В такі моменти зупиніться, помоліться і надійтесь на Бога. Дайте Богу можливість діяти, діяти через ваш розум, через ваше серце. Не розчаровуйтесь, можливо, ще не настав час відповіді від Бога. Можливо, ви деякий час надіялися, і у вас не було. У мене є знайома сусідка з Берегова, вони в шлюбі були десять років, вони десять років не могли завагітніти. І знаєте, що мене дивує? Вони десять років надіялися і ні разу не розчарувалися. І через десять років вони завагітніли, народився у них прекрасний синочок, а через два роки вони завагітніли ще раз, і в них народилась прекрасна дівчинка. десять років. Хтось думає, ну це дуже багато часу, це точно можна розчаруватися. Але не можна. Можливо, ще час не настав. Можливо, Бог хоче ще вас чогось навчити, а можливо, Бог хоче дати вам зовсім іншу якусь відповідь. І третє, будьте терплячими, продовжуйте молитися, хоч і важко. десять років, але ви продовжуєте молитись, ви продовжуєте довіряти Богу, ви продовжуєте на нього надіятись. Це показує, на кому ви будуєте своє життя. Якщо ви дійсно будуєте своє життя, свій будинок на Бозі, на камені, то ви будете терплячими, ви будете продовжувати молитися, хоч це важко і здається, що Бог уже не дасть відповіді, але ви будете продовжувати це робити, тому що Він є вашою основою. Амінь.